Дівчата, що вам запам'яталося у році, що минає?
Нам запам'ятався наш виступ на 6 грудня.
Ми всі були в формі.
І це було дуже круто!
За ВДВ!
А що ви очікуєте від нового 2013 року?
Ауді А8. Міцубіші Спорт.
От таку шаурму.
А які будуть побажання вашим друзям новорічні?
<laughs> Хочу побажати привіт і щасливих цих нових років.
Свят!
Щастя, Бога, Жені, гроші і всім остальним нашому колективу. І Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Hey!
Рома, що ти очікуєш від нового 2013 року?
Від 2013? Получити посвідчення водія і поїхати в училище на машині.
А я все одно хочу таку шаурму.
І катати. О, шаурму вона хоче.
А які новорічні привітання ти передаш своїм друзям?
Передаю привіт куму.
Ліпському Олександру.
Да, великий привіт і Бойко Інні.
А що ви побажаєте одне одному?
Що я йому побажаю?
Всього самого найкращого. І Богачу теж передаю привіт.
І хай менше трошки балакає.
Так.
Дуже багато балакає.
Дуже багато балакає.
А що тобі запам'яталося у році, що минає?
Ну, мені запам'яталося те, що вступив до ВПУ номер 11 і, ну, всякі конкурса, все, все, все.
Концерт 6 грудня.
Концерт 6 грудня, да. Супер все.
Все, дякую за
Наступаючим Новим роком, бажаю всім міцного здоров'я, щоб у нас був наступний рік ще краще, ніж рік, який закінчується у нас. Так що веселих вам свят і будьте здорові!
Новорічні вітання своїм одногрупникам.
Всім, всім, всім! 23 групі привіт! І 11, і 33, і всі
Всіх з наступаючим роком, бажаю щастя, всім здоров'я, зичу всіх самого-самого найкращого. І хай всіх це не, як то кажуть, в общем, щоб всім всього самого найкращого. Всіх благ.
Зараз казати?
Да.
Вітаю вас з Новим годом. Що там? Бажаю щастя, здоров'я.
Запам'яталося у році, що минає.
У цьому році мені дуже запам'яталось дуже багато. У мене було дуже нових багато подій, цікавих історій. Цей рік був найкращий.
А що ти очікуєш від нового 2013 року?
Від 2013 року я очікую якісь хороших змін в кращу сторону. Я закінчую навчання, тому я думаю, в цьому році якраз буде, ну, <laughs> Рішатися моя судьба, так.
І які новорічні побажання будуть для друзів?
Вітаю всіх з наступаючим новим роком. Бажаю всього найкращого, щоб у новому році у вас було всіх багато.
Який новорічний подарунок ви хочете отримати?
12 балів за семестр.
Так, 12 балів за семестр.
Красний диплом.
Красний диплом хочу.
Добре, що побажаєте своїм друзям?
Здоров'я, саме головне.
Щоб не було ніколи
Грошей, любві. Да. Здоров'я саме головне.
З Новим роком!
Вітаємо всіх з Новим роком! Бажаємо щастя, здоров'я і всього найкращого.
І так, скажіть, будь ласка, що вам запам'яталося у році, що минає?
Випало багато снігу.
Да. Скоро новий рік.
Новий рік скоро.
Що тобі запам'яталося?
Снігова баба. Не, нам запам'ятався наш учень, який проводив міс Буси.
А ще, може, ви їздили десь на відпочинок?
В цьому році ми прийшли в такий чудовий заклад навчатись.
Так. Добре, а що ви очікуєте від нового 2013 року?
Щастя.
Свято.
А що ви хочете, щоб вам під ялиночку поставили?
Діда Мороза. Все-таки була, не було кінець світу.
Машинку велику.
Красну, гарну.
З іменними номерами, напевно, так?
Так. Щоб збулись мрії наші.
Ще.
Да, Снігурочку.
Так, і які побажання будуть новорічні для друзів, для одногрупників?
Напитися.
Голос.
Провести весело свято, і щоб всі отримали мега багато суперських емоцій.
Вот. І давайте дружно привітаємо голосно з Новим роком.
З Новим роком!
Похлопаємо. З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком вас всіх, ребят.
З Новим роком!
Кажи з Новим роком.
Новим роком.
Бажаємо всім.
Бажаю всім щастя В новому році.
здоров'я. Щоб жили хорошо.
З Новим роком щастя, здоров'я, всього найкращого.
Новим роком!
З Новим роком!
Натхнення і бажання вчитися.
Що вам запам'яталося в 2012 році?
Євро 2012. А поздравити панду хочу з Новим роком.
І що ви очікуєте від нового 2013 року? Кінець світу? А крім кінця світу, чого доброго чекаєте від нього? Діда Мороза? Добре, що ви хочете отримати під ялинку? Який подарунок?
Снігурочку.
Снігурочку? А що ви очікуєте від нового 2013 року?
Матеріального добробуту і душевного спокою.
Які будуть новорічні побажання?
Щоб 2013 рік був кращим, ніж попередній рік, щоб збувалися мрії рідних та колег.
З Новим роком! З Новим роком!
З Новим роком!
Бажання друзям, колегам.
Бажаю всім у 2013 році щастя, удачі, добра, життєвої злагоди, всього найкращого.
Бажаю творчих звершень, бажаю гарно провести старий рік, гарно зустріти новий, змії. Ну і всього самого кращого. Вітаю всіх з Новим роком!
В цьому році, який минає.
А? Вибори нас запам'яталися, що ми вибрали нових депутатів, щоб вони мали здоров'я і думали за нас, а не за себе. Що склад, що нова політичні партії дві прийшло, а все одно вони нічого не зроблять, поки ми не зроблять. Щастя, здоров'я, пух, хоч ти кущ.
Привітати весь колектив нашого училища, училища, якого я дуже люблю, поважаю, ціню і дуже задоволена, в якому я працюю, привітати з новим 2013 роком, роком, який вважається по східному календарю роком чорної змії. А змія – це символ мудрості. Тому я вам бажаю в новому році, щоб супутником в вашому житті були завжди мудрость, доброта, зичливість, щедрість, теплота і духовність, комфорту, злагоди і творчих взлетів вам в новому році. А щастя, здоров'я, добробуту, добра, багатства нехай занесе у вашу оселю стільки, стільки зима сьогоднішня, здоров'я, добробуту, багатства, нехай в вашу оселю занесе стільки, скільки зима цього року насипала снігу. Хай збудуться в новому році всі ваші бажання. З Новим роком вас!